Привіт! Сьогодні я ще також хочу посадити гладіолуси. Поробила ямки. Зараз принесу ще води. Ось. Воно полию все рівно, тому що волога мішати не буде. Це я так думаю. І буду садити. Я того року садила десь в кінці червня навіть. Нічого, цвіли. Пізніше цвіли гарно все. Так, зараз порозкладаю, принесу тоді водички.